Ми відбили населений пункт Надія попереднього тижня. Проводилися стабілізаційні дії, не хотіли про це афішувати, але, ну, в принципі, більш-менш стабілізували, тому можна вже е, прямо стверджувати, що ми відібрали за одну добу, відібрали хороший е, шматок, за який вони билися багато місяців, які, на якому на ділянці, на якій вона поклали, ну, стерли два полки. В прямому сенсі слова, стерли два полки. Знову таки детальне планування. Утримувати непросто. Утримувати непросто, тому що противник значно посилився по таким напрямкам, як радіоелектронна боротьба, значно збільшив обсяги розрахунків і застосування засобів безпілотних систем, і трохи у нього покращилася ситуація з артилерійським Б К. А зараз основні удари перенесені південніше значно бригади. Три наступи на бригаду двадцятої армії. Всі закінчилися за двадцять четвертий рік абсолютним провалом.